Друзі, вітаю! ХАМАС визнає Росію своїм союзником. Погрози Ірану для Ізраїля, позиція Сполучених Штатів щодо Ірану в відношенні до Ізраїлю. Одним словом, що відбувається зараз на сьогоднішній день на Близькому Сході, наземна операція Ізраїлю в секторі Газа. Давайте все це розберемо, тому що це ті події, які зараз дуже сильно впливають на світ і навіть крадуть чуть-чуть уваги від нашої війни, зосереджуючи всю медіа і політичну увагу там. Хоча в нас, ви розумієте, відбуваються не менш жахливі речі. Ми теж боремо диктатуру, як Ізраїль бореться з терористами. Одним словом, давайте все проаналізуємо, але з вас підписка, а з мене швидка і ґрунтовна аналітика. ХАМАС заявив про те, що віддасть частину заручників, які мають подвійні або російські громадянства. І якраз таки ХАМАС, терористична організація, заявила про те, що Росія – це ж головний друг і партнер. Так, в нас була інформація про те, що делегація Хамасу була в Москві, нещодавно звітувала про те, як провели операцію. Так, в нас була інформація, що російська криптобіржа надавала гроші терористичній організації ХАМАС. Ну а сьогодні ХАМАС уже публічно визнав, що Росія – це близький друг і партнер, що насправді було давно відомо нам з вами, нашій розвідці, і логіка подій була такою, що Путін хотів розширювати конфлікт не тільки на території України, але й запалювати ось ці агресивні протистояння по всьому світу. В даному випадку Близький Схід, ну і зрозуміло, що теж пильно дивляться за участю Ірану та Північної Кореї проти Південної. Тим часом президент Ірану говорить про те, що Ібрагім Раїсі заявив про те, що Ізраїль своїми діями перейшов червоні лінії, і це може змусити вжити заходів. Вашингтон просить нас нічого не робити, але вони самі надають широкомасштабну підтримку Ізраїлю. США надіслали повідомлення осі опору, але отримали чітку відповідь на полі бою. Вісь опору – це підтримування Іраном на Близькому Сході дії, бойовики, терористи. Ну і зрозуміло, що до них відноситься і сам ХАМАС. Загалом це дещо підкреслює і повторює виступ вчорашній Ердогана. Я для вас списав вчора окреме відео, ви можете подивитися. Дуже жорсткий, брутальний спіч, дуже серйозні заяви, дуже багато погроз і агресивних натяків. Подивіться, будь ласка, там дуже багато питань і відповідей. Але Сполучені Штати вже заявили, це пан Блінкен заявив, що якщо Іран ввійде в війну або буде допомагати більш прямо, наприклад, військовими сектору Газа і Хамасу, то Сполучені Штати дадуть відповідь. Сполучені Штати вже дали відповідь ліванським військовим, які стріляли по їхніх військових базах, отримали удари в відповідь, знищили всіх тих, хто стріляв. Це перше. Друге, Сам Ліван уже заявив, що уряд Лівану не хоче брати участі в протистоянні Ізраїлю проти Хамасу. Дуже важливо розуміти, що Сполучені Штати зараз просять гуманітарний коридор, і багато західних суспільств і урядів просять в Ізраїлю надати гуманітарний коридор для мирних жителів сектора Газу, для того, щоб вони могли покинути територію, особливо жінки та діти, які не мають відношення до Хамасу, але повинні бути евакуйовані. Тим часом Ізраїль проводить наземну операцію, вже ввійшли в сам сектор Газу, на деякі будівлі навіть встановили прапори, зачищають представників Хамасу. Також Бібі Нетаньяху вчора з'явився в медійному публічному просторі з заявою, що ця війна надовго і доки не буде вирішене питання повністю, Ізраїль складати зброю не збирається. Ось ця фраза, що ця війна надовго, розуміючи маленькі розміри Хамасу, дещо лякає багатьох світових лідерів. Ну і зрозуміло, що піднімає багато питань. Всі бояться, щоб Іран не вступив у війну, і роблять такі попереджуючі повідомлення для представників Ірану. Ну, позицію Ірану я вам уже заявив. Нагадаю, що це дуже вигідно Путіну, коли світова увага з війни в Україні переключається на Ізраїль і переноситься на протистояння в Європі. Це якраз і є той путінський план дестабілізації. Питання в тому, чи буде Захід робити аналогічні вогнища протистояння на території самої Росії, для прикладу, від'єднання Сибірі, протистояння в Дагестані, Чечні чи будь-якій іншій території, невизнання путінських виборів легітимними чи будь-що інше. Потрібно віддзеркалювати ситуацію, щоб він не думав, що він самий розумний чи самий всесильний. Друзі, така інформація, коротко, не забираючи ваш час, побажаю вам гарного дня. Прошу підписатись на канал, а в коментарях написати відповідь на питання, як ви вважаєте, чи війде Іран в війну Гази чи Хамасу проти Ізраїлю, чи буде він підтримувати більш активно? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, до зустрічі.